Мне 32 года, из них 8 лет я употреблял тяжелые наркотики. Первый раз я попал в тюрьму в 20 лет, потом вышел на свободу, побыл на свободе 24 дня, и меня опять посадили.
Здавалося б, долю цього чоловіка вирішено, проте життя подарувало йому ще один шанс. Тарас зміг повернутися до нормального життя, отримав нову професію. Тепер його улюблена спеціальність приносить користь і йому, і суспільству.
Пройдя курс реабилитации, я изменил всю свою жизнь, стал другим человеком. 7 лет уже я не употребляю наркотики, не курю, получил там специальность сварщика. В данное время у меня есть жена. Воспоминания о прошлом — это только, ну там, не знаю, просто как страшный сон.
Благодійна організація з Житомирщини МБФ Місії Самарян в Україні, на чолі якої Олексій Бржезицький, прийняла після реабілітації вже не один десяток таких алко- та наркозалежних людей. Олексій вважає, що найкраща терапія – це праця, тому його підопічні, які тепер є працівниками соціального підприємства, оволодівають новими для себе спеціальностями.
Люди потребують ще додаткових навиків життєвих, таких як прибирання, таких як готування, таких як обробка городу та яких трудових навиків. Тому вирішили допомогти стати партнерами в тому, щоб на базі реабілітаційного центру зробити трудовий. Ми розпочали розвиток бізнесу, а саме виготовленню нестандартних металевих конструкцій.
Це соціальне підприємство має великі плани на майбутнє – відкриття меблевого та садово-паркового цеху, адже не всім реабілітантам до снаги працювати із металом.
Моя задача полягає в тому, щоб допомогти людям зрозуміти всі виклики, які ставлять сучасний бізнес перед ним. Бо це є конкурентне середовище, де вони мають конкурувати з такими самими бізнесами, які не є соціальними.
Для того, щоб допомогти соціальним підприємствам відчувати себе впевнено, в Україні працює проект «Розвиток соціального підприємництва». Його основні компоненти – поширити ідею, навчити бажаючих, надати інформаційну, методичну та фінансову підтримку.